Шановний Володимир Борисович, шановні народні депутати, шановний народе України! Зараз є без перебільшення історичний момент для деревообробної галузі України. Шановні колеги, до другого читання підготовлений комітетом проект Закону України про внесення змін до Закону про особливості держрегулювання діяльності суб'єктів підприємницької діяльності, пов'язаної з реалізацією та експортом лісоматеріалів, номер тринадцять шістдесят два. Я наголошую на тому, що автори є фахові люди з майже практично з усіх фракцій коаліції. Це народні депутати Добродомов, Томенко, Ляшко, Матківський, Мусій, Купрій, Чепинога, Єднак, Антонищак, Дубінін, Дирів. Шановні колеги, цей надзвичайно важливий законопроект вводить тимчасово на десять років повне обмеження, заборону експорту необробленого лісу-кругляка з України. Шановні колеги, наголошую, тільки лісу-кругляка, один код по У К Т З. Дошку можна, меблі можна, папір можна, ліс-кругляк не можна. Чому не можна? Тому що не йдуть гроші до бюджету, тому що нема робочих місць. Це треба виправити. Шановні народні депутати, передбачили ми до другого читання перехідні періоди, що ця норма настає не одразу, а через сім місяців по деревних породах, окрім сосни, по сосні більш ніж через півтора року. Шановні колеги, це відповідає вимогам СОТ, оскільки ми провели відповідні консультації. Я звернувся до, значить, є певне обґрунтування для того, щоб уникнути критичного дефіциту деревини, ми маємо право як країна це зробити. Я звернувся як голова комітету до прем'єр-міністра щодо здійснення офіційної нотифікації СОТ з цього приводу. Окрім того, хочу наголосити, що цей законопроект є антикорупційний, оскільки він прибирає монополію центрального органу виконавчої влади на видачу сертифікатів. Сертифікати будуть видавати лісгоспи, постійні лісокористувачі. Натомість буде введений єдиний електронний реєстр, згідно якого можна буде будь-який сертифікат в країні відслідкувати. Шановні колеги, я дуже прошу вас підтримати цей законопроект саме в такій редакції, бо він дасть величезний поштовх розвитку деревообробної галузі. Ми побачимо в магазинах меблі українського виробництва, папір, енергетичні пелети. Це декілька десятків тисяч робочих місць, це понад мільярд додатково доларів експорту, позитивний торгівельний баланс України. Це збільшення податків від цієї галузі в десять разів, бо готова продукція коштує в десять разів більше, ніж той необроблений ліс-кругляк. Тому, шановні колеги, прошу підтримати редакцію, запропоновану комітетом, яка узгоджена з авторами, узгоджена з лісопереробниками, проведені консультації з лісгоспами, в тому числі з посольством е, Польщі, бо Польща є одним з головних інтересантів. Вони привезуть свої заводи, поставлять їх в Україні.
Завершуйте, Віктор. Колеги, давайте будемо голосувати за закони.
Дякую. Українці, українці матимуть роботу, гідну заробітну платню, наповнення пенсійного фонду. Шановні колеги, прошу підтримати.